Блін, та тут вузько трохи.
Ну ми директору не розкажемо.
Ні, ні.
Да, вам же ж прикольно зараз, да? Ви вже наверху. Господи, прости мою душу грішну.
Там вузько, Андрюха, я ж по...
Да, вузенько. Я зрозумів, про що ти.
Поняв, що я говорю вузько?
Да, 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 да.
<laughs> Да, да, да.
Тут всередині вузько десь залазить неприємненько.
Все як ти любиш, всередині вузько.
Ага. Все, як я люблю.
Да, да, це надій... надійний край, міцний поручень.
Дуже надійне, я бачу.
Актерку включив на, на повну.
Я, блядь, помню вже штани у мене актерки ці.
Так. Так, а ну.
У Таращі дівчата краще кажуть.
Я не знаю. Таращанських. З Таращанськими не знайомий. Йо, парасота. А давай, давай так, дивись. Щас, щас. Готовий? Хрена собі. Ні хрена собі.
Башня стоїть від Ілона Маска.
О, а може мені фоточку таку, бля? Футуризм якийсь.
Так, друзі, ну що, відкриваємо. <laughs> Відкриваємо, відкриваємо класну традицію.
Все, братан, вибач.
Кожен, хто буде підніматися на кришу нашого елеватора і буде давати інтерв'юшку, з нами спілкуватися, буде отримувати ось такий прапор.
Тобто я започаткував цю традицію.
Да.
Тобто це говорить, що я перший?
Першопроходець.
Є!
Да, на прапорі в нас буде. Це у нас герб Таращі.
Герб Таращі? Давай покажемо.
Так. Так, цей прапор нам подарував мер Таращі Михайло Юрійович. Ми його з великою честю передарюємо нашому гостю Андрію Джеджулі, нашому першопроходцю, і започатковуємо нову традицію. Всі, хто буде підніматися на кришу цього елеватора, буде отримати ось такий прапор нашої Таращі. Офігенно.